Це 100% факт. Так от у мене еволюція від боса до лідера, вона займала дуже довгий і болючий шлях, дуже довгий термін. Коли ти точно розумієш, що сила не в голосі, сила не в тембрі, сила не в тому, наскільки ти можеш чітко формувати свою задачу, позапланові контролі робити, позапланові перевірки там кас, складів і так далі. А сила в тому, щоб вибудовувати стосунки з командою, котрі не будуть замотивовані обманути або не будуть замотивовані саботувати процес, це і є перші кроки до того, що ти стаєш лідером, ти стаєш особистістю, котра цікава, ти стаєш особистістю, за котрою йдуть, ти стаєш особистістю, на котру хочуть рівнятися. Це і є шлях від людини, котра внушає страх, від людини, котра постійно контролює, тисне і перетискає, до людини, котра надихає, дає можливість і рухається поруч.